Придумав нову тактику, я його тримаю.
Тобі три хвилини, мені дві секунди. Але, але тобі маленький бонус. Тобі ферзя.
Я тебе буду, я тебе буду тримати.
Тобі ферзя. В мене ж багато часу. В мене ж багато часу, бачиш? Дві секунди. Аж.
Так, давай, давай, давай. У мене появилася нова тактика. Давай ми його просто будемо тримати і все.
Давай. Ну ходи. Ти будеш ходити? Чи я буду ходити?
Е,
Я пішов, все. Не хочеш, я ще раз піду.
що? Не, я хочу дякую.
Добре, молодець.
То, блін, то я зараз.
А навіщо це? А ти ж так підказував добре.
Що, тримай його? Його треба було тримати.
Ваня.
Ваня, ти ж не один знаходишся на планеті Земля. Я не думаю, що тобі хочеться купити мені ще новіший телефон, бо новіше немає. Поки ти хотів, мабуть, мені вже 16-й наперед купити. Так я тобі дам номер картки. <laughs> Я твоє бажання здійсниться. Так, ну ти нормально за дебютом мені фору дав. Що це віддав туру і слона. А тепер будемо грати на рів... ну, на рівних, так? Дивись, ти віддав дві фігури і заграв нормально. <laughs> Вони йому заважали. До цього грав погано. Так ти може і в партіях так давай всім фору і будеш всіх лупцювати.
Так я так і робив.
А ось і результат в тебе в турнірі такий. Я бачу, що ти таке робив. Ой, негарний слоньорик.
Вань, тільки не.
Ні, по, сло- по часам можна, нічого не буде.
Ні, Вань, тільки, будь ласка, не бий.
По, слона, по часам можна.
А, я зараз піджу.
Ваня, щось нормально.
Е, Коника виводимо.
І я коника. По підказкам. Я вчуся. Ти сказав, потрібно коника виводити. І я вивів.
Коника кудись забирати треба.
Неприємний коник, обмежимо його, щоб не стрибав до мене. А то Гліб як застрибнув, потім як дав мені шах. Ох! Я ледве з переляку не здався.
Е, я не знаю, забирайся.
Знаєш, чому не знаєш? Знаєш, але віддаєш коня.
Нет, не знаю, просто я...
Це, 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 це теж було лишнє.
Перевантаження.
Так.
Ну, добре. Який конячка в центрі? Вічний кінь в центрі стоїть.
Ваня, Ваня, подумай.
А, ты...
Подумай та здавайся вже.
О.
Ой, як сильно.
Вань, думай. Пешка.
Ты какая мне то пешка? Мне пешка...
Сюда, Вань. Вань, сюда подойди просто.
Перший неможливий хід хід турою. За правилами шахів роби. Хід турою. Ми будемо жорстко за правилами шахів. Хід турою.
Ну и что?
Ну, ходи турою, є ж можливість.
Ходи дорогою, кажу.
Ось так і навчимо.
А,
Ну, добре, не буду грати на зв'язку, заберу. І пожертвую, мабуть, тобі трішечки. Пожертвую.
Вань, забирай п'єшку.
Ну, я ж кажу, пожертвую трішки. Трішечки пожертвую.
Шахи.
Ша.
Заради веселощів. Ой, буду думати. А ні, не буду. Та й вперед же, можливо, її просунути. Добре. Яка конячка, яка стрибкуча.
Не, не, не надо мені твою конячку.
Три ручку.
Яка вона стрибкуча, ця конячка. Можливо, я зазря пожертвував. Зараз переграють мене. Ой.
Ваня, надо, надо напасти на коня.
Чим? Ну, добре, під'їв.
Так, Глеб, ты не подсказывай мне, мне защищаться надо.
Так, ну, звісно.
Да хлеб.
Вань, ти тут зараз можеш провести тоді цю.
Навряд чи може, але мрії це добре.
Ваня, дальше проходь. Куда? Куда?
Ну, добре, з'їм ще цю. Буду таким жадібним прижадібним. Ну, сильний, ну лупить мене.
Конем.
Ну, може, я знаю. Да хватит же.
Треба сходити за відерцем для пішаків. Добре. Ну, ферзь ще ж є, можна ще грати. Який ферзь нічого не може зробити, а ми все поїдаємо. Якщо з'їм, він з'їсть. Який хитрий.
Може ви просто. Вань, ну нащо ти так тупиш?
А! Не-не.
Ау!
О, не-не-не.
Ваня, ні, Ваня, ні. Тобі 6 секунд.
Блин, ну ты, блин.
Шах.
Эм.
Шах.
Можна ж так сказати, ходи ферзем. А він і пішов. Так, час.
А, так все.
Ну що, з дебюта грав дуже сильно, виграв мене ферзя. А ось далі щось пішло не так.